Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема ж сьогоднішнього уроку «Прикрашаю текст». І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Так, скажемо з вами разом, я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Зберіть слово, розгляньте малюнки, у третій рядок впишіть букву відповідного слова, порядок якого зазначено в другому рядку. Прочитайте. Перше, що це у нас? П, папуга. Далі тарілка, четверта буква І. Далі рюкзак, К, книги, Н. Що це у нас? Піони і яблука, пікнік. Молодці. Пікнік – це розважальна прогулянка компанії з уживанням їжі на природі. Яке ж наше слово утворилося? Слово пікнік. Що означає, ми з вами вже попрацювали. Сьогодні вас запрошую на мовний пікнік на зеленій галявині. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть дев'яте травня, класна робота. дев'яте травня, класна робота. Так, якщо зупинили, то ми з вами йдемо далі. По дорозі на пікнік друзі полюбувалися природою. Прочитаємо з вами їх розмову. Подивіться, у траві блищать срібні зірочки. Напевно, в добрій феї вночі ненароком розірвалось намисто. І перлинки розсипались по траві, а тепер виблискують на сонці, як діаманти. Чи здогадуєтеся ви, що друзі побачили в траві? Так, росу вони побачили. У траві діти побачили росу. Краплинки роси на зеленій траві нагадують розсипані срібні перлинки, а на сонці вони виблискують, немов діаманти. Так, друзі порівняли росу з чим? З перлинками, зірочками, діамантами. Отже, записали вправа чотири. І пишемо. Друзі Порівняли, порівняли росу з зірочками, зірочками, діамантами, діамантами, намистом, намистом. Так, розгляньте малюнок. Розгадіть, що нагадала читалочці трава. Пишна літня трава нагадала дівчинці її зеленкувату пухову ковдру. Ніжна яка трава і м'яка, схожа на вона ковдру пухову. М'яка ніжна трава, яка схожа на... Так, яка ніжна і м'яка трава. Вона схожа на пухову ковдру. Пишемо. Вправа сім і запишемо. І саме ці слова, які ми вставили з вами, ми їх підкреслюємо. Яка ніжна і м'яка Трава. Вона схожа, вона схожа на пухову ковдру. Так, розкажи, що робить родзинка. Родзинка фотографує кущ калини. Так, на кого їй нагадує? Дівчинку. Калина навесні. Калина – це невелике деревце. Навесні бубнявять бруньки, з них з'являються молоді зелені листочки. В травні калина зацвітає дрібним білим цвітом. Тоді її порівнюють з нареченою. Та недовго красується вона своїм вбранням. Легкий подих вітру обсипає чудовий цвіт. Білим покривалом стеляє землю. Гарна калина навесні. Розгляньте малюнок, розкажіть, що почув і уявив щебетунчик. Він почув стукіт, так, немов як молоточок стукає по дереву. У лісі щебетунчик почув дивний звук. Він одразу уявив, що стукає татів молоток. Насправді то стукотів невтомний лісовий санітар, дятел. Він старанно шукав комах і лікував старе дерево. Щебетунчик почув дивний звук. Йому здалося, що в лісі стукає татів молоток, а то був невтомний дятел. Він старанно шукав комах.
Так, отже, записали вправа одинадцять і поступово ми записуємо жовтий текст. Тобто все, що тут жовте, нам потрібно записати. Пишемо щебетунчик, щебетунчик, почув у лісі дивний звук. Наступне речення. Йому здалося, що в лісі, в лісі стукає молоток. Далі наступне. А то був невтомний, невтомний дятел.
Він старанно, старанно шукав комах. Так, і перед тим, як ви берете цеглинку, ми з вами ще виконаємо одну вправу. Так, нам потрібно з вами дослідити текст і сказати, де яка із них частинка. Так, текст, в якому про щось розповідається. Це в нас текст розповіді. Те, про що розповідається, це в нас тема. Частина, яка завершує текст, це в нас кінцівка, яка розкриває думку, зачин. Про кого або про що йдеться, основна частина. Зв'язані за змістом речення в послідовності – це текст, у якому описується опис. Для чого мета і авторка переконана в правильності неправильності своїх міркувань – це в нас текст міркування. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення. Гарного вам дня!